Мелодія чорно-білих клавіш. Концерт фортепіанної музики лунав у музеї мистецтв Прикарпаття. Його учасники – п'ятеро вихованців музичної школи. Для своїх ровесників виконали низку класичних композицій. Юні піаністки намагалися позитивно вплинути на світогляд школярів, зізнаються викладачі. Для себе ж молоді музиканти на концерті отримали виконавський досвід та уроки сценічної поведінки.
Може дістати якісь натхнення, такий поштовх творчий до дальшої копіткої праці, тому що діточок примусити так довго працювати, сидіти за інструментом, то треба мати дійсно якісь гарні стимули.
Уроки фортепіано учениця Ямницької ЗОШ Ірина відвідує понад 10 років. Зрештою, дівчина вирішила присвятити себе лише музиці. Мріє за кордоном здобути додаткову муз-освіту і повернутися в Україну дуже відомою піаністкою.
В училищі провчуся, тоді поступлю в музичну консерваторію. Хочу навчати дітей, а мабуть, все ж таки в музичному училищі.
Концертна програма «Музична подорож» у часи відомих класиків. Перша зупинка відбулася у Відні XVIII століття. Юні музиканти виконали знамениті світові композиції Йогана Гайдна та Моцарта. Потім помандрували у Німеччину на батьківщину Фредеріка Шопена. Згодом повернулися до свого рідного краю і клавішами відтворили ноти творів відомих вітчизняних композиторів.
Багато душі вкладається в музику, там треба музикувати багато, багато таких творів мені теж подобається із такого композитора.
Мінорні, не знаю, чомусь сумні. Такі як більш як Бах, щось, як Шопен, таке подібне.
Фортепіанна музика – це натхнення, яке може прокинутися у будь-кого, кажуть музиканти. Тому слід прислухатися до гри фортепіано, яка переливається від ноти до ноти. Вікторія Гордієнко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.